Всім привіт, друзі! Мене звати Ліста, ви на каналі МД Та я постриглася по каре. Купила якісь, коротше, цю підставку під телефон. Підставити під зеркало найкращий варіант. Чим оця дурацька підставка з Аврори, яка просто не держить себе ніяк. Коротше, я підстриглась по каре. Не то, щоб я сильно цього хотіла. Ну, тут моє волосся було ось таке. То ось таке. Значить, тут таке відчуття, знаєте, наче я все життя з таким хожу. Ну, я багато років ходила з каре, але, чесно, я хотіла вести, щоб в мене було таке волосся. Я просила, щоб мені підстригли ось так. Але тьотечка мене не поняла і відстригла мені тупо плюс 5 сантиметрів. Це мало, відстригти мало. Так що вона відстригла мені 10 сантиметрів. Це жах, я жалувалася. Але нічого ж не зробиш. Тепер я роблю масочки, все жмякаю, це все, що було в волосі, росло довге. Зараз я дивлюся ютубчик, прибираю, бо в мене в кімнаті повний безлад. Ну, це я просто поскидала з ліжка все, що було. Зараз поміняю постіль, вдягну цю, а наволочку і подільники міняти не буду, бо в мене тільки просто грязно. А однаково простині ще одна мене такої немає, так що я вирішила ще міняти наволочку і подільник. Хіба що наволочку поміняю на шовкову я замовила. Да. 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 А постіль мені і така піде. Або я думала, це, до речі, не покрива, не подіяльник, це покрива. Боже мій, як воно називається? Да, це подіяльник, а не простина. Тому що в мене цей комплект також не йшла простина. Я вирішила, що може все-таки я вдягну, напевно, оцей на своє одіяло, а сюди застелю просто плед. Ну, це просто теж, мені кажется, буде прикольно. Ну, типу, плед, звичайний, теж прикольно. Так що все. Мой план продуман. На столі я прибрала, у мене залишилась тільки підлога і ліжечко, і сумки порахувати не буду цікаво, скільки в мене сумочок. І ще мені сьогодні треба зробити англійську. І в мене почались критичні дні. Червона тітка в гості прийшла, як я читала в книгі. Коротше, одним словом, в мене почались місячні, але вони вже в мене вдруге. Перше я вам не казала, не знімала, бо ще трішки була злякана, переживала, ну таке, знаєте. Так що вже вам можу вільно сказати. Як сказати. У мене дуже болить живіт, я зробила собі такий мейкап, щоб бути такий прям clean girl. Взяла такий локон, точно бігуді там. Взяла таку зачіску собі. Вдягнула такий топік. Зараз ще підберу якийсь красивенький низ. Бо у мене, звичайно, в штанах мені не подобається, хочу щось червоне. <laughs> Я думаю, зрозуміло, по якому поводу. А зараз я все доприбираю, то це буде, до речі, влог мій день. Хтось стукає.
Це тато на балконі стукав, тому що у мене в кімнаті балкон, і це найжах ніколи. Дівчата, слухайте, ніколи не беріть кімнату, де у вас балкон, тому що це просто жах. Кожні 15 минут. А можна повісити бельё, а можна повісити бельё, а можна повісити бельё, а мені надо на балкон, а мені надо на балкон. Це так бісить, це капець. Все, я прибирати. А це, до речі, що я не сказала, буде влог мій день. Та-дам! Боже, у мене щось зашкалює. О, нормальне світло, я думаю, що зашкалювало прям. Вже підставка 39 гривень коштувала. Гляньте, яка вона просто фігова. Даже 30 гривень, 39 гривень її не стоїть. Во-первых, я сначала вообще не розібралася, як її підставляти. Ну, типу, отак, як на мене, і то надіжніше, чим. Ні, не падає. У мене, от, гляньте, зеркало з Аврори за 100 з чим-то гривень. Плюс світиться. Ну, просто зашник, тому в мене зараз не світиться. Плюс воно ж класно, плюс подставка, плюс класне зеркало коштує 150 гривень. А ця фігня, блін, гляньте. От я його хочу отак поставити телефон. І воно сразу скатиться вниз. Хорошо, вдруг воно так не підснижається, поставлю отак. Воно теж скатиться вниз. А якщо я хочу, наприклад, отак, як воно має бути? Воно скатується потихеньку вниз. Коротше, фігня повна, як на мене. Ну все, купити зеркало. Три в одному. Все, я прибирати точно. А потім піду гуляти з подружкою. Ходити. Так, друзі, я з обіду. Треба помаду змити. Блін, я вже всю з'їла. Такий у мене сьогодні обід. Це у нас рис з сиром. Мені кажется, ця помада ще й була просрочена. Бо їй вже років 5. Блін, а що мені буде, капець? Короче, я їсти йду, вернусь до вас пізніше. Я тоже в офиге, ребята. Гляньте. Все, у мене пішов стиль такий бершка, прям як бершка. Я, короче, зробила кучеряшки. Я просто жмякала після миття. У мене волосся, як хто знає, не дуже хвилясте, так що для нього це вообще не проблема. Пожмякала і все кучеряво. Воно такий прям стиль бершка, чи я сказала, бо бершка, звичайно, такі моделі. Бершка 8 чому на свої моделі. <laughs> Таку сумочку сьогодні підібрала. Мені кажется, під цей лук вона просто ідеальна. Я прям сьогодні прям alright. Сусіди зверху слухають музику, я вже теж. Пан танцює. Ну гляньте прям. Богині, которые воруют. Правильно, правильно. Чому не спереді класна камера, ззаді фігня якась? Alright. Щас, короче, йду гуляти з подружкою. Буквально на 15 хвилин, тому що я просто хотіла показати їй свою нову зачіску. А ще подзвоню своїй іншій подружці, моїй ЛПшки Міліті. Міліта, привіт.
Hi guys, Меліта. Як хто підзиває, я думаю, що дивишся це відео. Так що привіт, Меліта, передаю тобі привіт в цьому відео. Все, я полетіла. А ти лети, ти, ти у далекі. Короче, вийшла пісня Ваня Гринч. Я просто не могла її не послухати, звісно. Щоб ви розуміли, я перша зайшла на її. Ну, ні, я там не перша, я п'ята зайшла на її кліп. І ми знову в вагоні, на підлозі піонії. Ну, короче, хто хоче послухати самі. Ну, мені так сподобалось. І ми знов в вагоні, на підлозі піонії. І ми знов в вагоні, на підлозі піонії. До речі, хто не знав, я живу на 14-му поверсі. Жартую, звісно, я живу на сьомому поверсі. Думав, що я на 14-му. Просто вирішила пожартувати, тому що, блін, я ж спалила наступне відео. Коротше, в наступному відео я буду де не вдома зніматися, я трошки пізніше. А, то я вам розкажу що секрет. Наступне відео я буду зніматися на, коротше, самій високій квартирі в Україні. Коротше, найвищому поверсі комусь там не пам'ятаю, коротше, небоскреб. Все, вспомнила. Небоскреб. Небоскреб. Якщо все вийде, якщо не вийде, то не буду. Якщо вийде, то буду. Я теж боюсь, що мою укладку іспортить вітер. Як я ненавижу вітер, як я ненавижу вітер, як я ненавижу вітер, як я ненавижу вітер. Вітер не іспортиш мені укладку, я тебе просто уб'ю. Так, друзі, зараз я вже вийшла на вуличку, зустрілася з подружкою. Гуляти, як ви зрозуміли, я буду вже недовго. А щось настрій гуляти не дуже нема, просто щось різко стукнуло гормони піти погуляти. Ось тачок. Ну, не знаєте, чому я це взяла вже до цього. Побілили. <laughs> На стара зебра така прям класна. Так, я з балкона дивилася, і ну капець класно видно вообще. Так, зараз будемо йти просто коли дивиться очі. Ось так, і скоро для вас ще буде плюс развлекательне відео. І ми знов в вагоні. Знаю, що мене не видно, але це буде типова розмова з батьками під час підліткового періоду. Типова розмова з батьками під час підліткового періоду. Полетіли.
Hi guys. Я дома.
Чого ти не прибрала в кімнаті?
А яке ти мав право заходити в мою кімнату?
Дивись, ти ситуація така. 80% ти речей не носиш, потім викидаєш їх, стірку
Ну що? То малі речі. Вони малі, я їх ношу.
Ти просто сказала мені, що тобі ти пол помила. На що ти мені збрехала?
Ти сказала пол в ванні, я думала. Ну витерти за те.
Мий руки, я йду купати дитину.
Що заходила в мою комнату? Я вообще, я гуляла все время.
Ласка, ну давай на трохи приходь в себе, а?
Ти мені не умничай.
Ну ти що не умничай, ти ж так не можна жити.
Друзі, у нас вже наступний день. Я кажу вам всім пока, всіх люблю, до нових зустрічей. Чмоки-чмоки. Наступне відео буде развлекательне та дуже цікаве.